Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Які ви красиві! Як нас багато! І Господь навіть сонечко сьогодні послав тоді, коли ми з вами зустрічаємося. Дорогі друзі, слава Україні! Дорога, високодостойна громада Чернігова, Чернігівщини! Гордий за вас і за весь український народ! За 5 років ми з вами створили потужний фундамент нашої власної української хати. Армія, мова, віра – це надійні фундаменти державності, які укріпили державу Україна і український народ. І зараз нашими спільними зусиллями вони в нас міцні, як ніколи. Основи української державності створені великою працею українців. І сьогодні я тут, в Чернігові, щоб вклонитися вам і сказати, я пишаюся вами. Ви великі молодці. Я вас теж дуже люблю. Спасибі вам. Я дуже гордий, що мені випала висока честь бути президентом такої великої нації, такої країни. Бо Україна є унікальна своєю різноманітністю. Прекрасна Чернігівщина багато додає до її багатства. Але всюди, по всій Україні, Українці єдині в своїй волелюбності, в своїй твердості, в своєму розумі і в своїй силі. І я хочу вам сказати, що ми єдині і непереможні. Тут зараз на площі майже 10 тисяч людей. Поки ми єдині, ми твердо рухаємося до нашої перемоги. Ніхто ніколи не роз'єднає нас. А ще я хочу вам сказати, що ви є герої. Справжні герої, тому що Чернігів і вся древня земля Чернігівщини зберегла вільний дух сіверян, древньої гілки нашого народу. Тут князі Святославичі і Ольговичі будували церкви, фортеці, ще тоді, коли на місці Москви бродили ведмеді. І ніхто нас не змусить забути чи забрати нашу гордість, нашу історію, нашу свободу. Серед частин, що складають силу і славу українського війська, є відома на всю Україну, а зараз вже і на всю Європу. Перша окрема танкова сіверська бригада. Привітаємо її оплесками! Але хочу наголосити, ворог завдав нам гірких втрат. Більше 140 синів Чернігівської землі віддали своє життя за незалежність України. Ми дуже добре пам'ятаємо ціну, заплачену за нашу свободу. І ніколи, і нікому не дозволимо поставити нашу велику націю на коліна. Я дякую всім воїнам, добровольцям, волонтерам, всім, хто зберіг прекрасний Чернігівський край і всю Україну. Велика хоробрість, самопожертва героїв точно була не дарма, ми завжди про це маємо пам'ятати. І перед вами я обіцяю, що Україна стане великою країною вільних, щасливих і заможніх людей. Люди скрізь одностайні. Ми ніколи не здамо нашу землю, нашу країну ворогу. Ми ніколи не станемо на коліна. Як деякі з кандидатів в президенти пропонують встати на коліна і, вибачте на слові, рачки повзти до Путіна вибачатися. А за що ж наші хлопці гинули? Наш план складається з двох частин. Частина перша. Перемогти бідність вже зараз, сьогодні. І на кого ми звернемо увагу в першу чергу? На пенсіонерів. Бо вони постраждали найбільше. І ось моя перша частина плану боротьби з бідністю. Це є підвищення пенсій.
Ми зараз маємо кошти для індексації. І разом з підняттям економіки буде підніматися пенсія для кожного з пенсіонерів. Чернігів буде містом молоді, а Україна буде країною з молодим обличчям. Прийняв рішення з 1 квітня. Доплата бійцеві на передовій, на першій лінії буде складати вже 12 тисяч гривень лише доплата. А всі виплати будуть складати 22 тисячі 400 гривень. Це є шана нашим воїнам. І ми будемо продовжувати цей тренд. Це не обіцянки, це те, що вже зроблено зараз. Але моя мета, щоб українець відчув зростання економіки, зростання золотовалютних резервів, покращення інвестиційного клімату не в цифрах і індексах, а по власній кишені. І тоді це буде правильно. Тоді ми досягнемо тої мети, за яку я борюся. І прорив в економіці буде вивірюватися зростанням добробуту кожного українського громадянина. І тому я пропоную проривну формулу успіху. Ми назвали його «Економіка майбутнього». Наше завдання – відкрити можливості для всіх. І в нашому плані детально розписано за тижнями, за днями, за годинами, що і хто має робити. Впевнений, коли ми єдині, ми переможемо, бо ми дуже добре вивчили уроки історії. І історії 350-літньої давнини, коли казачі полковники зрадили Україну, а всі сподівалися, що вони наші українські, а вони вели виконання наказів московського царя, так і зараз у нас це п'ята колона. І в 17-му, 21-му роках минулого століття, коли Господь дарував нам незалежність, і ми свою автокефалію могли отримати, бо Польща і Україна в 1918 році звернулися до Вселенського патріарха з проханням надати автокефалію. Польща в 1924 році автокефалію отримала, а Україна ні. А знаєте чому? Або України в 24-му році уже не існувало. Був Радянський Союз. І що, хто в цьому був винен? Народ? Ні, народ був єдиний. Може, наші митці, письменники, кобзарі? Ні. Політикани, які замість того, щоб боронити державу, влаштували внутрішні чвари і розкололи єдність країни. А хіба вони постраждали? Ні. Більше з них втекла, хто до Парижу, хто до Берліну.
А яку ціну заплатила моя держава і моя нація? Голодомор 32-33 років, червоний терор 37-41 років, депортація 44-го року, голод 46-49-го. За синьо-жовтий прапор чи тризуб шестидесятники пачками пакували у в'язниці. 7 поколінь українців були позбавлені власної держави. Це була ціна за відсутність єдності. І тому зараз я тут у вас, для того, щоб сказати вам, єдність є понад усе. Тільки дякуючи нашій з вами єдності, ми зберегли державу. І ще хочу сказати, я тут у вас для того, щоб попросити в Чернігівській громаді, подивитися, скільки нас, подивитися, як нас багато, попросити мандату довіри для наступні 5 років. Для того, щоб країна рухалася своїм шляхом, рухалася в Євросоюз, бо це рівень життя і права людини, верховенство права, рухалася в НАТО, бо це є безпека і на кордоні, коли один за всіх і всі за одного серед 30 країн-членів. І наші хлопці повернуться додому, і на наших вулицях буде безпека, і молодики не будуть загрожувати простим людям. Це є наша мета. І на це прошу я ваш мандат. Даєте мені чи ні? Я дякую тобі, Чернігів. Дякую за вашу гостинність. Дякую за вашу українськість. І дякую за вашу єдність. І слава Україні!
Дякуємо! Президент України Петро Порошенко!